Слава Україні! Був на побаченні з дівчиною. Попередні три побачення йшли за планом із просуванням по стадіям, ще сексу не було. Але останнє я провалив. Був на побаченні, попередні три, тобто четверте. Добре. Через проблеми на роботі в той день сидів весь час без настрою, з тухлою їбучкою. Прощання теж жопа. Я розумію, що я робив все дуже погано, але ніяк не міг зібратись. Є шанс на продовження історії з нею? Є. Якщо перші три побачення були крутими, то є. Як краще поступати після такого провалу? Зроби перерву в декілька днів. Ну, якщо було до цього три побачення, а це четверте, ну, може, днів чотири. Там не пиши, не запрошуй на наступне побачення. А пройде десь чотири дня, можеш знову запрошувати на побачення. Якось так. Успіхів! А є шанс? Є. Якщо до цього три побачення були крутими, навіть якщо щось на четвертому було не так, великі шанси, великі, вони не сто відсотків і навіть не вісімдесят відсотків, а вони там десь приблизно в районі сорок відсотків, але це теж немало. Пробуй, пропонуй, запрошуй, але зроби хоча б перерву на чотири дні.